Моя підопічна заявила, що на неї постійно чиниться тиск, як на потерпілу, прямо в залі суда. Крім того, що на неї чиниться тиск, чиниться тиск на Юрка, другого обвинуваченого, на журналіста. Я зараз це розкажу, у мене всі документи є, на прокурора. І тим більше є підстави вважати, що чиниться тиск на суд. Значить, я вивчив ситуацію, я звернувся із заявою в порядку 214 в ДБР, Генеральну прокуратуру, в Нацполіцію із вимогою відкрити кримінальне провадження стосовно двох осіб, не встановлених, підкреслюю, не встановлених осіб, які одна із них знаходиться в залі суду. Не знаю, як його прізвище. Це вони іменують себе, послухайте. Начальник керівника експертної групи взаємодії цифрової трансформації Директорату політики цифрової цифровізації і кібербезпеки у сфері оборони Міністерства оборони України полковника Котелі, ну і другий член того ж департаменту Романюк. Чому я ставлю підстави? Відбулось більше 20, 23 судове засідання. Два офіцери в погонах, які повинні знаходитись на службі, а в даному випадку, я вважаю, за таких обставин на передовій, в кожному судовому засіданні знаходяться тут, в залі. В чому річ? Хто такий Ільченко? Я не буду зараз давати йому характеристику, шкода, що я не був на першому засіданні. В чому? Яке відношення департамент цифровізації має до Ільченка і який постійно приходить сюди, двоє чоловік? Таким чином, я вважаю, що вони не просто одне питання, що вони нанесли державі збитків на 120 тисяч гривень, це одна із статей, яку я вимагаю відкрити провадження. Крім того, я не впевнений, я не вірю, щоб в армії, в Міністерстві оборони півроку людина не ходила на роботу, і він знаходився в залі суда, і їм це взагалі, ну, їм все рівно. Тому я вставлю питання, а чи в дійсності вони є військові? Я минулий раз сказав, що, мов, давайте зробимо технічну перерву. Я вважаю, що я заявляю, що ці люди з підробленими посвідченнями, що вони не можуть не ходити на роботу, а приходити в зал судового засідання, щоб їх провірили. І якщо провірять, ми поставили вже питання перед Міністерством оборони. Далі.
Сидить моя підопічна. От є от ще один цей <clears throat> журналіст. Мені достеменно відомо, що тиснули, чуть ли не погрожували ще одному цьому обвинуваченому. І інші, дивлячись на людей, які приходять в формі сюди, це з якою метою? Більше того, я ще зараз далі пройдусь. Сьогодні ця особа не встановлена своїми жестами почав мені погрожувати. Ви що, смієтесь? Де ми знаходимося? Це що, правосуддя? А може, давайте розберемося? Я вважаю, що це не є правосуддя.